Вітаю всіх грибників. Я знову в лісі. Знову, знову і знову. Подивіться, прийшов я по сморчки та строчки. А тут зранку така заметіль була. Такий сніг просто йшов, ну просто передати вам не годен. В общем, я зайшов на перші місця. Будемо сьогодні починати збирати знову гриби весняні. Прямо з-під снігу. Я тут зайшов і замітив вже декілька штук. Таких красивих на початок назбирати. А зараз піти ми у глибинку лісу і там уже продовжити шукати, тому що на краю переважно люди ходять і їх прозбирують. Так як це місце ще попри дорогу центральну, то люди сюди заходять дуже часто. Але такі красунчики є. У мене є відео, як я їх готовив. Дуже смачні гриби. Ростуть вони тільки у вологих місцях. Як бачите, тут є змішаний ліс, от і буки, є граби, тополі, ялиці, навіть вишні. Ну, переважно воно в вишнях, тополях, таке берези. Ну і в хащах таких темних, де вологість сидить. Так що ідіть, збирайте їх, є три види, там у нас кажуть дідухи ще на них. Є шапочки, ось ці шапочки зрощені до ніжки. Є бабки, ну і ці шушерибки. По-різному називають їх, хтось називає куцюрубки. Так що зморшки у нас ще кажуть по літературному. Ну, в общем, ви поняли. Збираємо весняні грибочки, шукаємо. Під снігом, бачите, сніг навіть йде. Не знаю, на камері виднося. Дивіться. Сонце світить, сніг іде. Мокро аж чуть не по коліно. Так, і піду я проходжу ці перші місця, подивлюся в снігу, що є, ну і вже заодно вам покажу. Так що не переключайтеся, приємного вам всім перегляду. Не знаю, звичайно, як я маю тут знайти ці гриби. Снігу тут достатньо сидить, щоб не замітити їх. Але, можливо, вони виросли, їх буде замітно. Так що переходимо під цей бережочок, і там вже вони мали би бути. Ось дивіться, який чорний.
Так захований, навіть не видно. Не знаю, відчутно вам чи ні, який шум в лісі. Це просто страх. Ви подивіться, як дерева хитаються всі. Зато дуже красиво. Тепер сніжочок такий. Сонечко світить. О! Да. Не дуже безпечно ходити в такий час в лісі. Але ми мусимо. Мусимо провірити. Опа, дивіться, що я знайшов. В снігу. Да-да-да. Да-да-да. Є. Величенький. Перейшов в глибинку лісу. І тут уже першого побачив. Тому що там по краю більше снігу було і не було видно. Ще один замітив. Ну, зараз покрутиться тут. Думаю, що тут є. Тут і снігу менше. Ага. Ще є. Я так і думав, що тут мало би бути більше. Так, головне не пропустити, тому що вони ховаються, їх не дуже й виднося. Тому помаленьку наблюдаємо. Тут сніжочок присипав одного красеня. Великий, хороший.
В общем, ситуація помінялася. Пішов я вниз, у яр, подивився, а там снігу ще більше, ніж тут наверху. Тут ми прогрівало трішки сонце, як бачите, трішки і стопилося. Дивіться, як наліпився сніг на дерева. Всі бережки там в снігу, ну і низ також в снігу. Прийшов я на старе місце, ну і звичайно тут я зразу і знайшов декілька штук грибів. Так. Багато хто говорить, що ці гриби є отруйними. Не можу з вами не спорити. Звичайно, всі гриби отруйні. Усі, навіть БІЛІ гриби, навіть і сироїжки, якщо їх неправильно приготувати. Якщо ви, звичайно, правильно готуєте їх, то ніякої загрози вашому життю не буде. Але обов'язково питайтеся або в досвідчених людей, які готують, або дивіться у провірених людей, які займаються грибами, а не тільки любителями, які можуть наговорити всякого і може зашкодити вашому здоров'ю. Тому що здоров'я найважливіше. В моєму житті не було випадків таких, що ми отравлювалися, готуємо постійно. Ми дуже любимо ці гриби, ну і всі гриби інші, які ми збираємо. Крім цих весняних грибів, там БІЛІ гриби, сироїжки, ну і так далі. Тому, якщо хочете подробний там рецепт, пишіть в коментарях, зазнімемо, покажемо, щоб ви смакували, насолоджувалися різними смаками грибів, тому що гриби не замінить ніщо. Даже м'ясо має свій смак, гриби мають свій смак, як і різна страва. Тому обов'язково думайте перед тим, як готуєте, не спішіть, розізнайте всю інформацію, щоб ви могли зберегти себе і близьких. Думаю, що варто вам також розказати лайфхак цих весняних грибів. Наприклад, знаходите Ви цей гриб, сморчок, строчок, неважливо. От бачите, він ось тут десь більше 5 сантиметрів. Якщо він замаленький, ви назбируєте їх багато, і вам шкода їх ось таке готувати. Берете їх, ставите у мисочку, мелничку, висипаєте їх, так як вони ростуть у вологій місцевості, у них корінчики всі водяві. Можемо от подивитися. Якщо придавити, дивіться, бачите, витікає дзяма. Ну, точніше, вода. І ось ці корінчики наповнені ось цією водою, вологістю. Тобто висипаєте в мисочку, кладете їх в темне місце, там в підвал, якусь півничку, кладовку, де не попадає сонце. Лишаєте буквально на 2-3 дня, і вони виростають ще, ну, я думаю, що мінімум 5 сантиметрів. Тому що вони ростуть, буває і більше, де більше вологості, більше корінчиків, там виростають ще до гігантських розмірів. Тому користуйтеся, будете мати більше ось таких грибів. Так як ось такий гриб, він іде вже великий. Бачите, він навіть скривлений. Но він, правда, гігантський вже. Вони вряд ли будуть рости. Але попробувати можна. Тому запам'ятовуйте це. Я думаю, що вам ще знадобиться. Наблюдаю я за цим голубим небом і думаю, чому ж воно мене так швидко покидає. А ось чому. Подивіться, що на мене чекає. Просто якась туча йде, і то з такою скорістю, що, напевно, мені треба звідси пошвидше тікати. Подивіться, які вітри звіваються. Ні, ну це аж страшно стає. В общем, друзі, знайшов я тут на пражечку для сметанки, як то кажуть, 10 грибів і 2 літри сметани. І заправка хороша для толоченої барабульки. Так що залишайтеся зі мною надалі. Буде все цікавіше і цікавіше. Ми тільки починаємо, ми тільки відроджуємося на пошуках грибів, тому що відкриття сезону тільки наступає. Тому обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки. І ми з вами будемо бачитися набагато частіше, тому що ми будемо з вами однією великою грибною сім'єю. А нас вже є немало, тому я всім дякую, хто вже зі мною довгі роки, хто допомагає, хто підтримує.
Ви найкращі. І всіх вас, усіх вас дуже люблю. І ви знаєте, я прощаюся, і гриби як просто медом намастилося. Просто попадаються один за одним, один за одним. Ну вже вам покажу ті, що тут падає. Так, з тої сторони я бачу їх, а з цієї сторони вже не бачу. Зато буду знаходити, я так поняв. Ой-ой-ой. І дивіться, що я казав? Все, вже надлітає сніг, вже туча йде. Так. Ой, а що це так? Так багато. Так багато. Дуже багато. Ну мені ж, звичайно, це подобається. Що я не ходив далеко. Що я пішов іменно в ось це місце. Але мені ось ця туча чого-то не дуже подобається. В общем, йти забрати ще ці тут, бо ще й забуду. Да, на кінець попалися хороші. Надіюсь, вам подобаються ці гриби. Я знаю, що багато людей навіть не знає, що це за гриби. Ніколи не збирали, ніколи не бачили їх. Ми колись з дитинства, то часто їх збирали і багато їх збирали. Але люди з кожним роком все більше і більше почали ходити в ліси. І все. І тепер гриби діляться на всіх одинаково. А ви дивіться, вже і сніг іде. Ось вам і весна. А у нас сьогодні 10 квітня, напевно. Якщо я не помиляюся. Да, у нас 10 квітня. Взагалі-то ледь одне не літо. А у нас сніг і ще й температура міняється з такою швидкістю. То тепло 18-20, то морози по 15, по 10 градусів. Просто незрозуміло все відбувається. Тому і слабості такі падають, якісь віруси.
Дуже багато тепер хворіють. Дай Боже, би ви ніхто не хворів, тому що якась непонятна хвороба це ходить. Головна біль, горячка, кашель, насморки. І все, і це мучить людей, дітей. Не жаліє нікого. Все, друзі, буду з вами прощатися. Ще раз дякую, хто додивився до кінця. Вітер сильний звіявся. Сніг іде. Покажу вам ще ось цю красоту всю лісну. Грибів назбирали, можемо відправлятися додому. До зустрічі, до нового відео.